Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 17 березня, 25 рік. Ну і що ми, як завжди, працюємо. З'їздили, подивились на поля, нічого там нема що робити. Такі погоди. Всі летять, щось спішать. Ну, нема там що робити в полі. Поки що, якщо вам не потрібно сіяти ярі зернові. І повернулись ми в свій садок, стали на коліна в хурмовий садок і будемо саджати. Хто спостерігав за нами, ми придбали живці з порічки і смородини. Ось так будемо розводити. Бляха, я не знаю, навіть, знаєте, як сказати правильно. Мабуть, отак я знімаю стрес. Стрес, ну, отак по житті, по всьому. Отак знімаються стреси. Є люди бухають, є люди, Бог його знає, чим займаються, щоб зняти стрес. А я шукаю собі роботу і думаю, от нафіга воно мені треба? Ну навіщо воно мені треба? У мене смородини вдосталь. Варення, кому потрібно варення, блін? Можу там, ну, продати по смішній ціні, блін. Тому що, блін, накручено варення, жінка каже, блін, ну навіщо? Навіщо ти це все саджаєш? Ну ми ж його не з'їдаємо. Те варення і п'ю, і їм, і його повно в погрібі, і потім приходиться бідному переганяти на самогон і знищувати той самогон. <laughs> Ну це так, да. А ми, люди бухають, щоб зняти стрес. А ми набухалися і йдемо знімати стрес. Шутки шутками, <laughs> саджати свої порічки будемо. Ось так ми садовий хурмок садовий хурмок. Чуєте? Вже все, вже мозги взагалі. Хурмовий садок посадили. І вирішив я ось так вдоль, повздовж рядків. О, наш звізда Ютуба з'явився, нагулявся. Посадити порічки. Порічку, смородину будемо висаджувати. У нас дуже дофіга живців. Так що, кому потрібно, беріть, мотайте на ус. І якщо буде все добре, будемо продавати на осінь. Що хочу показати? Що хочу показати, ось ми коли там отримали, я виставляв. І я ці живці попакував і поставив в різопон. І хто розуміється, бачимо.
Постояли вони декілька днів в різопоні. Ну, сразу скажу, біля кільчеватора, звісно, все як положено. І дивіться, як пішли корінчики. Вже навіть почали зав'язуватись вон корінчики. Тож тикаємо, обробили ми мотоблоком повздовж рядків. І ось так саджаємо для того, щоб коли будемо поливати, щоб волога попадала, даремно не витрачалася, а попадала так само на нашу хурму і на наші горішки ведмежі, які потім будемо щеплювати. Так що так, працюємо, можливо, ще покажу далі, як висадимо. Зараз пробуємо, будемо просто тикати. Ну, зараз покажу. Ну, ось так наглядно виглядає ця посадка. Скажу чесно, знаю, що густо, ось сантиметрів 7 одна від одної тикаю, тому що дуже-дуже-дуже багато живців. Ось так. Ну, на межі сортів ставимо, звісно, етикетки, розмежування з надписом. Так що продовжуємо ось так густо, але десь тоненькі, десь товстенькі, десь якісь приймуться, десь не приймуться. Висадимо, а потім будемо спостерігати. Так що продовжуємо далі. Бачу, нам ще багато-багато сильно у нас виходить, що один рядок. Ми ось три сорти зробили і ще там трошки нас лишилося. А у нас всього 17 сортів. Потрібно площі десь ще прийдеться шукати, хоч ми і густо. Ну, маємо надію, будемо спостерігати. Щось у нас виросте все ж таки. Гарні сорти, гарні назви. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо. І все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Підписуємось, ставимо вподобайку, слідкуємо. Дуже багато цікавих тем у нас. Все, тримаємось, все буде добре.